Дивні випадки іноді трапляються, як, наприклад, військовий взяв у мене ендотерапію, інтенсивне схуднення плюс заміна стероїдів. Ну, тому що він хотів знизити вагу. Він знаходиться на нулі, як багато з моїх військових, вони там. Все вже він сплатив, я йому зібрав ендотерапію спеціально, відправив. І потім, коли я відправляю, я скидаю Т Т Н, а також деякі поради. Там в ендотерапії, звичайно, є інструкція, але я додатково там пишу, що вживати після їжі, ввечері, кожен день і так далі. І також я додаю, що ендотерапія – це курс лікування та відновлення ваших тестікул. Тому вживання алкоголю та наркотиків суворо заборонено. Ну, це ж очевидні речі. Якщо ти хочеш оздоровитися, то ніякого алкоголя чи наркотиків тобі не допоможуть в цьому. Так ось я йому від-, відправляю це повідомлення, і він <laughs> одразу мені починає штампувати, чого я йому одразу не сказав це, то він не може там на фронті без алкоголю. Якось дивно, тому що багатьом хлопцям заборонено там алкоголь, а у нього в бригаді це дозволено, і він сказав: ні, я тут без алкоголю ніяк не, не зможу просто. Я сказав, що ну а як, який смисл тобі брати курс оздоровлення, якщо ти будеш гасити своє здоров'я алкоголем? Ну, то вирішено було поки що повернути. Я одразу вислав йому гроші назад і забрав свою посилку. Так що такі випадки бувають. Тож, нагадую, хлопці, це не ендотерапія, це не стероїди. Не стероїди, бо при стероїдах ви можете бухати, там, я не знаю, колотися, нар-, наркоманити і так далі. І все одно у вас буде тестостерон, тому що ви його вкалюєте. А в моєму випадку ендотерапія стимулює ваш власний тестостерон. Тобто це ваші тестікули працюють на збільшення тестостерону. Тому, звичайно, алкоголь погіршує, е, цей процес ну просто дуже сильно.